Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо нашу серію відео, як з двохсот п'ятдесяти тисяч перетворити їх на шістсот тисяч доларів протягом десяти років, не докладаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, які нам приходять від наших вибраних акцій. І так само порівнюємо, в що було б вигідніше інвестувати, чи в якийсь окремий і ті еф, чи в ці дивідендні акції, що ми вибрали. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. І нагадую, що це вже наш двадцять восьмий місяць. Отже, так виглядає в даний момент наш дивідендний портфель з двохсот п'ятдесяти тисяч. І бачимо, що приріст у нього якби там п'ятдесят сім тисяч доларів, але реальна вартість його в даний момент двісті дев'яносто. Це все там десь в архівах, <laughs> сказати так, відео є історія, що одна була невдала інвестиція і сорок тисяч доларів ми втратили. Але що зробиш, так буває в реальному житті. Портфель складається всього з шести акцій. Це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici і Verizon Communication. В цьому місяці за листопад у нас прийшли від двох компаній, це Verizon і British American Tobacco. Від Verizon нам прийшло тисяча сто сімдесят один долар, і від British American Tobacco прийшло тисяча триста двадцять сім доларів. Для зручності розрахунків створив собі ось таку табличку, і воно мені тут підраховує, скільки акцій, коли я там можу собі докупити, чи цілі, чи не цілі. До речі, тут треба змінити, бо компанія British American Tobacco не стягує податку у джерела, і потім на кінець треба буде доплатити всі дивіденди, всі, точніше, податки. Що в цьому доброго, що зараз ми можемо використати всі ці гроші, які нам прийшли, і вже щоб на них працював складний відсоток. Що поганого, ну, на кінець року, точніше на початок наступного року, треба буде більше заплатити податку. Не доплатити різницю тільки там в чотири відсотки, ну, в залежності в якій країні ви платите податки. В моєму випадку це буде доплатити чотири відсотки, а з British American Tobacco треба буде заплатити всі дев'ятнадцять відсотків податку на дивіденди. Бо я сплачую податки в Польщі. Про податки окремо у мене є там десь дуже багато відео, десь біля десяти. Пишете в пошуку на каналі податки і вам вискочить десь десять різних відео про податки. До речі, часто питайте про телеграм-канал. Маю телеграм-канал, ось так виглядає. Викладаю різні статті про інвестиції, про акції, що я купую, що продаю, дуже рідко що продаю. В описі під цим відео є на нього посилання. Переходьте, підписуйтесь і так само долучайтеся до чату інвесторів. Отже, з цих двох компаній ось такі виплати нам прийшли. В цьому місяці це якби найбільші виплати, тому що бачимо, якщо дивитися на попередні, то в попередньому місяці там всього двісті доларів прийшло з деяких компаній, ще в, ще в попередньому попередньому там сімсот доларів, ну і так циклічність така, раз на три місяці нам приходить майже дві з половиною тисячі доларів в, в одному місяці від цих двох компаній. З Verizon автоматично вже було стягнено п'ятнадцять відсотків податку у джерела сто сімдесят п'ять доларів, і нам залишається з Verizon тільки дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів, які ми можемо заінвестувати. Тут так само написано ціна в день виплат, коли прийшли дивіденди, яка була ціна і по якій ціні можна було купити. Якщо, наприклад, налаштована реінвестиція дивідендів, тут воно підрахувало мені, скільки я можу купити акцій, і тут буде написано, скільки я купив. До речі, так само, як е, треба змінити. Ось, до речі, наглядний приклад, чому добре, коли податок у джерела не стягується, тому що так би ми могли купити двадцять одну тільки акцію, а так ми можемо, нам тут усе підрахувало, що можемо купити двадцять чотири акції, тобто на три акції більше, і можна нам буде, отримуємо дивідендів на три акції більше. До речі, можемо ще купити, бо тут сума залишку у нас п'ятдесят чотири долари, бо тут сумуються залишки від попередніх місяців, щоб нам, щоб ми могли купувати цілі акції. Тому ми можемо купити навіть цілих двадцять п'ять акцій, і якраз нам лишиться всього десять центів на наступний місяць. Ці ціни, які тут є, ціна в день виплат дивідендів або на наступний день, можете знайти на любих сайтах-агрегаторах, наприклад, такі як Investing крапка com. Бачимо, тут навіть відображається, коли були дивіденди, і ось тут ми можемо бачити, що ціна скаче мені ось з правої сторони, то видно, що там була тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половиною. І на другу нашу компанію точно так само бачимо, що тут день, коли були виплачені дивіденди, і тут приблизно скакала та ціна, по якій можна було купити. На багатьох сайтах-агрегаторах можна побачити таку інформацію. Я користуюсь Investing крапка com, тільки єдиний момент, що це в мене платна версія, і тут мені вже показується відразу, в якому стані здоров'я компанії, яка, який там технічний аналіз, аналітичний сантимент, справедлива вартість компанії, чи вона переоцінена, чи недооцінена. До речі, у них недавно було оновлення, і вони вбудували штучний інтелект, який заточений під інвестиції в, ну, прямо в цей сайт. Ось тут, наприклад, якщо натиснути, запитати Warren ей ай, то тут можна питати про ту або іншу компанію, і він вам буде відповідати. Якщо ви хочете там щось проаналізувати, або можете сюди натиснути, і тут дуже багато є різних вже стандартних запитань. Деякі з них, бачите, тут, наприклад, про ар сі ай можна запитати, можна попросити, щоб він зробив вам свот-аналіз, просто натискаєте, робить відповідь з різними там картинками і графіками. І зараз він вже згенерував, і приблизно ось так це буде виглядати відповідь вам. Тут задавалося питання на англійській мові, бачимо, тут графіки зроблені і розписані, на що треба звернути увагу. Платна версія сайту є з двома версіями, є Investing Pro, а є Investing Pro Plus. На Pro Plus, як у мене, будете мати п'ятсот запитів до штучного інтелекту в місяць, потім щомісяця вони оновлюються. А в звичайній Investing Pro тільки п'ятдесят запитів на місяць. В описі під відео є посилання на даний сайт і на знижку, гарантовану знижку в п'ятнадцять відсотків, якщо реєструватися через те посилання. І важлива річ, знижка діє тільки з десктопної версії, тобто через ноутбук, через комп'ютер, або якщо ви входите через телефон, то не через додаток, а через Google. Так само треба зайти, щоб воно спрацювало. Бо якщо ви зайдете просто через додаток, п'ятнадцятивідсоткова знижка може не спрацювати. Отже, додамо наші компанії і подивимося, що зміниться, які у нас будуть зміни у виплатах. Натискаємо ей ді ді Holding, додаємо наш тікер, який нам потрібно, наприклад, Verizon, вискакує компанія, додаємо Кількість акцій, які нам там треба додати, і ціна нашої купівлі, і натискаємо A D D Holding. Точно так само робимо з другою нашою компанією, вписуємо British American Tobacco або просто їх тікер, вибираємо компанію, додаємо так само у нас двадцять п'ять акцій, ціна, яка нам треба була потрібна, і A D D Holding. Бачимо, що тут портфель так само переріс нам на ці дві з половиною тисячі доларів. І якщо подивитися сюди, то так само бачимо, кількість акцій змінилася. British Tobacco на двадцять п'ять акцій більше стало, і Verizon Communication так само на двадцять п'ять акцій стало більше. В порівнянню до інших E T F, ми порівнюємо з трьома E T F, це A C H D, V O O на індекс ес енд пі п'ятсот і V T E T F на весь світ. Портфель вартий двісті дев'яносто дві тисячі доларів, приріст на п'ятдесят сім, ну пам'ятаємо, що сорок тисяч ми втратили. A C H D, тут у нас все було нормально, вартість портфеля майже така сама, двісті дев'яносто шість, трішки більше, але приріст на двадцять сім тисяч, тут ми нічого не втрачали. В цьому місяці вони не виплачували дивіденди, в наступному будуть, здається, виплачувати, і там уже ми будемо купувати акції. Наступне це у нас було V O O, наш <laughs> лідер, в даний момент чотириста тисяч доларів уже вартий портфель, приріст на сто сорок одну тисячу. І третє, що ми порівнюємо, це V T E T F, так само триста шістдесят п'ять тисяч вартий портфель, приріст на сто п'ять тисяч доларів. Для самих мудрих і допитливих, хто буде питати, а чому тут написано на сто п'ять приросло, а було двісті п'ятдесят, тобто має бути тоді на сто п'ять, якщо більше, то триста п'ять, а тут є триста шістдесят п'ять. Тому що тут рахується оце, рахується тільки приріст самих активів, без дивідендів. Тому що коли приходили дивіденди, то вони дораховувалися от якби сюди. Коли ми докуповували, це вже був наш актив. І як по традиції дивимося ще Future Value, прогнози на майбутнє від цього сайту, що воно там прогнозує по нашим акціям. На початку, коли ми створювали, то показувало, що буде шістсот тисяч доларів, ну але там була одна інша компанія, яка досить сильно впала. В даний момент бачимо наступне, що дивідендна дохідність у нас майже п'ять відсотків, річна дохідність в доларах чотирнадцять тисяч триста майже доларів. Через десять років, ось тут написано, через десять років, ці самі дивіденди, якщо вони будуть збільшуватись так, як збільшувались, плюс приріст компанії, то мають виплачувати вже ці самі акції двадцять сім тисяч доларів, а не чотирнадцять. Це в рік, це не за один день, не за одну годину, це в рік. І загальна вартість портфеля має бути майже шістсот тисяч доларів, п'ятсот сімдесят сім тисяч доларів. Якщо ж взяти відстань трішки довшу, там в п'ятнадцять років, то бачимо, що вартість портфеля має бути вісімсот тридцять п'ять тисяч доларів, і дивіденди, можливо, будуть виплачуватись десь майже сорок тисяч доларів в рік. Якщо порівняти з іншими, наприклад, A C H D, то бачимо, дивідендна дохідність тут менша, виходить три сімдесят два. Портфель має через десять років бути вартий п'ятсот сімдесят чотири тисячі доларів. В даний момент одинадцять тисяч доларів річна дохідність його дивідендна. Через десять років має бути дохідність тридцять три тисячі доларів. Це можливо так. Якщо взяти відстань довшу в п'ятнадцять років, то бачимо наступне, що портфель має бути вартий майже дев'ятсот тисяч доларів, дивідендна дохідність має бути шістдесят шість тисяч доларів в рік. Якщо взяти наш V O O E T F на індекс ес енд пі п'ятсот, то в нього дивідендна дохідність в найменша одна ціла дванадцять сотих. В даний момент чотири з половиною майже тисячі доларів дивідендами вона виплачує. Через десять років має бути вісім тисяч дивідендами. За десять років вартість портфеля має бути п'ятсот вісімдесят одна тисяча. Через п'ятнадцять років, якщо вибрати, то порахувало воно одинадцять тисяч в тридцять дев'ятому році має бути виплати. Вартість портфеля має бути сімсот двадцять дві тисячі доларів. І взяти наш vt E T F, то тут бачимо таку ситуацію, що в даний момент п'ять тисяч шістсот доларів виплачується, дивідендна дохідність один шістдесят три. За десять років прогнозується, що дивідендна дохідність буде чотирнадцять тисяч доларів і портфель буде вартий п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч доларів. За п'ятнадцять років то вартість має бути сімсот п'ятдесят чотири тисячі доларів і дивідендна дохідність має бути двадцять чотири тисячі доларів. Це ніхто не говорить, що так буде на сто відсотків, це розрахунки, які ніким нічим не підкріплені, і в загальному в інвестиціях ніде ніхто вам ніколи не скаже, що о, точно оця акція через рік буде варта таку-то суму. Вона, можливо, виросте, можливо, впаде. Єдине, що точно, графік буде йти вправо. Ось такі результати на двадцять восьмий місяць нашого такого порівняння між дивідендними акціями і звичайними і ті еф-ами. Думаю, кожен тепер має розуміння приблизно, що кому більше підходить і які можуть бути результати. Знову ж таки, попередні результати не гарантують майбутніх результатів і не гарантує, що в майбутньому буде точно так само. Це пам'ятайте і пам'ятайте, що завжди ризики і всі рішення приймаєте ви, а не хтось там, не я, не якийсь інший блогер або не ваша мама або тато. За своє життя приймаєте рішення тільки ви. Рішення ваші, відповідальність ваша. Пишіть коментарі, які дивідендні компанії, наприклад, ви маєте, чи може ви інвестуєте в і ті еф. Буде цікаво дізнатися, почитати, можливо, у вас якісь свої є стратегії. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.